Що за...
Доброго дня, колеги. Так, пропоную що, розпочати роботу постійної комісії з питань розвитку прав людини, законності та депутатської діяльності. І на порядку денному сьогодні у нас одне питання про звернення депутатів Зміївської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Доповідає Сергій Руднєв. Будь ласка.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується відповідно до статей сорок два п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропонуємо схвалити текст звернення депутатів Зміївської міської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. І додається звернення. Щас, зараз текст звернення зачитаю. Звернення депутатів Зміївської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейських рад. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні вже майже одинадцять років. Цей план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану є геополітичний, має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економіч-, економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу в НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора.
Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий. Розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володи- володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та й взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників. Адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Зміївська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Віримо в перемогу. Шановні депутати, пропоную підтримати даний проект рішення і дане звернення до Верховної Ради України і президента України Володимира Зеленського.
Шановні депутати, є запитання? Якщо запитань немає, я пропоную перейти до голосування. Хто за дану пропозицію, давайте голосувати. Хто за?
І Константин.
І за. Дякую, Константин Станіславович. Тоді рішення прийнято. Всі питання порядку денного сьогодні вичерпано. Дякую за роботу.
Дуже дякую.